Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас під'їхали нові костюми, друзі. Так, що у нас? Нові стекляхи. Пасівка, друзі. шістдесят відсотків. Відразити недух атакуючого. Цікаво. Ну, звичайно, тут не подобається ж голова в неї віддета. <laughs> Ну, взагалі прикольно. Так, да, будемо ловити. Є у нас тут п'ятнадцять, друзі, призивів на костюмах. Так, нам видали, ще не забудьте, халяву там давали. Тому спробуємо ще на ту халяву розжитися. Давайте змінимо мову. Те. Давайте на турки підемо. Так, йдемо. Тут спробуємо зловити. Там в магазині ще є. Тут на халяву давали один призив і це. І в магазині там халявний, не забудьте забрати обов'язково. Так, ну давай. То у нас буде вісімнадцять призивів. Гуннар, ну це все якби по этому, по графіку. Так. Давай, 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 давай. Що тут? Ну, понятно. І решик. Гімно, звичайно, дали. Так, ми тут якраз скриньку зараз відкриємо. Друзі, пишіть, що зловили ви, що вам поталанило чи ні. Так. двадцять емблем. Ну, не густо. Паладіна якраз, значить, ми зараз витягнемо Ричарда. Йдемо. Ну що, друзі, поїхали. Сподіваюсь, я без ліги не піду. Ну, якби за оборончик, то дякую, але не тебе хотілося. Давай далі. Сартанку буду вдячний. Знову гуннар. Дякую. Ну, поки ми по тріках ідемо, взагалі печально. Так. Клик. Так, добре, перша стекляха є. Він у мене вкачаний, всі ці мультики теж. Стекляху треба буде качати, добре. Тш. Перша стекляха. Але ми хочемо лег. Так, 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 так. Приска. Ну це гімно. Це все корм. Так, далі. Ганджу. Ну ти ж ганджу, ти ще той ганджу. Теж стекляха, так? Таке хоч качай, я його їю все время. Угу.
Тайрум. Раз, ну, в лег не хочуть давати, ви бачите? Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Чао. Дякую. Ну, поки все печально йдем. Але надія є. І ми впевнені, що ми зловимо щось. Шляпа. Скриня. Скриня. Шуба, ну понятно. Іди. Ох, ви бачили, щось було. Кашрек. Так, проїжджай. Ну, призивчики тають. Де ж ти моя ліга? Знову, знову шляпа. Проїжджай. Боря. Бонусний раунд. Вау, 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 вау. Гем випав, ніхіра собі. Це вмісто этого костюмчика, так? Проїжджай. Так. Ну, все-таки я хотів костюм. Не-а. Ще давай. Шляпа. Ну, ну. Е-е. От так, друзі, в мене пройшов призив. Підтримайте лайкосом під відосом. Всім буду вдячний. Пишіть, що зловили. Підписочка на канал. Всім удачки.